Безперебійник CyberPower не переходить на мережу, пробувати під навантаженням і без. Проблема не постійно, з'являється інколи. Десь його приголубили, або воно з заводу таке, може й з заводу, бо пластик зовсім ніякий, нерівний, текстура різна, гуляють габарити, одним словом, якість ніяка. Мордашка максимально проста, шовкографія неякісна, шнур принаймні не стальний, а міді, не магнітиться. три євро розетки, тільки пластик такий зовсім дешевий. Розбираємо. Відриваємо кришку. Шини тоненькі, пластик такий самий ніякий. Батарейки дві штуки дванадцятивольтові, це напевно шість ампер годин. А ємність яка? Ємність навіть не вказана. Є напруги і все. А яка ємність, ти собі догадуйся. Ну, принаймні він на двадцять чотири вольта. Трансформатор варений, це в принципі добре. Схемотехніка без синуса, сама проста як доска. Є АВР-ка, чотири транзистора прямокутничками валить. Та тут варіантів немає, тут хіба брутфорсом міняти всі реле, тим більше з плаваючим ефектом. Два запобіжника автомобільних впаяних. Капець, нафіга таке дешеве робити, нафіга таке дешеве купляти. Ремонт китайського гамна ускладнюється рівнем інтеграції. Отак воно напічкано з дрібненькими детальками, без схеми попробуй тут розібратися. Хоча схемотехніка типова. І не перехід на двісті двадцять, це або хрен зна що, з чим я фіг розберуся, або банально не відпрацьовує реле. Хоча це не точно, треба буде поганяти. Включається, працює. Тесту при включенні батарей немає, це колись вилізе боком. На батарею переходить і на батареї працює. Назад на мережу. Реле спрацювало. Друге, перехід є. Враховуючи, що він практично новий, говорити про можливість проблем з релюшками теж не приходиться. Переходить на батарею, переходить з батареї, дефекту немає. Попробуй такий плаваючий дефект ловити. Навряд чи я буду тим займатися. А ось іменитий бренд ай пі сі-шка сімсот ка е ес. Вони мають болячку з конденсаторами, це в інтернеті давно розжовано, пищать, не хочуть працювати. Але це не наш випадок. У нас цікавіше, у нас була переплюсовка. Але, що дивно, запобіжник цілий, силова частина ціла. На кнопці напруга є, а реакції на кнопку немає. Від мережі вмикається, зарядка йде, реакції на мережу немає. Тобто упс в коматозі і не подає жодних ознак життя ні від батареї, ні від акумулятора. При цьому нічого спаленого немає. Ну і як назло, звичайно, схема на цю шаську, це є тридцять сімдесят дев'ять дефіс Z теж немає. Навіть не знаю, що робити, треба якось вкопуватися глибше, розбиратися, дивитися. Бузер вже хтось виламав, він йому заваджав, ну ще би блекаути. Цікавою особливістю тих упсів є два додаткових модуля. Ось модуль реле, це просто включив-виключив. А на фоні бачимо модуль струмоміра. Тобто це є трансформатор струму з операційним підсилювачем, котрий на основну плату дає сигнал про споживану упсом потужність. От такі заморочки. Зарядка тут на еленці, на перетворювачі імпульсному. І ось два таких теплоакумулятора невеличких. Без схеми тяжко, бо нічого явно горілого знайти не можу. Не пам'ятаю, що я знімав, бо пройшло вже більше як півтора місяці, з Китаю їхали деталі. Поки я того упса мучив, пробував, мені вдалося спалити запобіжники. Сила не пошкоджена, знайшов дрібне. Проблема на цій платформі цікава, полягає вона в вигоранні високоомного резистора і кількох збірок транзисторів в маленькому корпусі. Відповідно, чекав деталі з Китаю. Тепер можемо пробувати вмикати. Ура! І воно працює. Нічого не пищить по тій причині, що упс з виламаним бузером. Так зробили, бо він працював під час блекауту і заваджав піканням. А спалили його переплюсовкою. От особливість тих, власне, що вигорає цікаво, силова частина залишається цілою, а горить керування по-дрібному. Супер, повезло, збираю. А такої запальнички я ще не видів. То є безперебійник, ей пі сі-шка B E чотириста двадцять п'ять M. В нас такі не ходять, бо це американський варіант. сто двадцять вольт в нього вхід і, відповідно, в нього сто двадцять вольт вихід. Є Ч К на акумулятор. І хлопці десь його, напевно, на американських смітниках знайшли багато і хочуть використати для передової, для зарядки всілякої мелочі. Воно підійде, тому що більшість імпульсних блоків живлення мають діапазон вісімдесят п'ять — двісті шістдесят вольт. Відповідно, для більшості техніки воно піде, а оскільки воно безкоштовно, то, напевно, в тому є сенс. І поставили мені завдання переробити його під літій. Та шпаківня цікава. То, що воно таке маленьке і вміє тільки чотириста двадцять, та де чотириста двадцять, то вольт ампер, двісті п'ятдесят п'ять ватт воно тільки вміє. Це якби нас зараз не цікавить. Для дрібноти радіостанції заряджати воно піде. Нас цікавить інше. Тут цікава схемотехніка. Такого я ще не бачив, тим більше від ей пі сі-шки. Зроблено воно стандартно на ес ем ді компонентах, на односторонній платі, але структурна схема досить цікава. Ми бачимо три реле і не бачимо трансформатора. Єдиний трансформатор ось, ну, дрібненький ще другий є. І якщо от придивитися, то можна зрозуміти наступне. Маємо процесор, Маємо драйвер. Напевно, драйвер, я не впевнений, що точно не вникав. Та, скоріше за все, драйвер. Накопичувальний конденсатор по низькій. Тут стояв акумулятор, напевно, дванадцять вольт, чотири з половиною ампер години, а тепер тут будуть літієві стояти, скоріше за все. Заряджати, очевидно, будуть десь їх окремо, і треба поміняти порог відключення. Але зараз ми про конструкцію. Отже, розкачка, два транзистора, накопичувальний конденсатор по низькій і трансформатор. Тобто це як в звичайному перетворювачі формується висока напруга, сорок ампер запобіжник. Відповідно, з дванадцяти вольт та штука накачує умовно до чотирьохсот чи до трьохсот вісімдесяти. Маємо два діода, однозначно однопівперіодний випрямляч, з такими бусами з фериту для фільтрації і, і міст, чотири транзистора високовольтних, котрі нарізають з того діла, напевно, прямокутники. Синуса тут явно немає. Цей трансформатор – це зарядка, очевидно, блок живлення. Але я не бачу накопичувальних конденсаторів, тобто тут перетворення іде, це низьковольтні двадцятип'ятивольтові, практично напряму, без накопичення. Тобто, що вдули по низьковольтній, то зразу перетворили. Цікава схемотехніка, скільки живу, такого не бачив. Це вихідні кола. Тут йде Surge Protection, відповідно фільтр-конденсатор, варистори, розрядник і таке інше. І реле, відповідно, зарядки, байпасу, відключення. Така от цікава і дивна схемотехніка, і от в тому всьому якось мені треба знайти дільник, який відповідає за визначення напруги батареї. Буде складно, але оскільки це для передової, то попробую. Передбачувано на виході американської вундервафлі бачимо прямокутнички. Е, дільник знайшов, переробив. Зараз виключається не на десять і три, як було, а на вісім і сім. І ще, хоч і власник вісім і п'ять, я вважаю це замало. Показую чому, а заодно показую, як працює регулювання. Зменшую напругу, зараз маю одинадцять з копійками вольт. Коли зменшується напруга, зменшується амплітуда сигналу, але збільшується скважність, чи навпаки зменшується. Тобто падіння напруги безперебійник компенсовує шириною імпульсу. І діюча мала би залишитись такою самою. Але тепер в чому нюанс? Коли напруга падає досить значно, ми можемо побачити, о, появляються ось такі голки. Навантаження зараз лампа, по-моєму, ватт десять. І це вже не є добре такі голки. Відповідно, я думаю, що треба от залишити максимальну таку напругу, при якій нема голок. А це відповідає в нас напрузі вісім і вісім вольта.